Нерухомість в Італії під ключ. Хочете, щоб ми вам підібрали житло на вільному ринку або на аукціоні, ми це можемо вам зробити. Друзі, я блогер Карпік VITALII, компанія Prodimax об'єдналася до хороших справ. У мене є час, ми можемо безкоштовно виїжджати на локації, на об'єкти і дивитися вам те, що ви хочете. Від любої суми тридцять, п'ятдесят, сто тисяч, двісті, квартири різні. Це залежить, дехто питає, яка ціна, яке це, від локації, від е, року будинку. Тому що тут, наприклад, в таких будинках по двісті тисяч, є по п'ятдесят в Генуї, є біля Мілану за п'ятдесят. Дайте нам завдання, безкоштовна інформація, я все рівно їжджу по локаціях, дивлюся для себе, тому що теж вибираю житло, я в дві тисячі тринадцятому купував не на аукціоні, я купував е, через кредит. І зараз ще виплачується. Але хочу сказати, що мене цікавить самого більшість аукціону. Сам ще я не купляв, хлопці вже більше п'ятдесяти квартир купляли, ремонт робили, продавали. Так що ми об'єдналися. У мене є, скажімо так, така фішка, як відкритість показувати, розказувати. І за мною багато слідкують людей, які вже купували квартири і хочуть ще купувати, інвестувати. Так що, друзі, об'єднуємося до хороших справ. Плюс тридцять дев'ять триста тридцять один п'ятнадцять двісті двадцять два шістдесят два. Пишіть, тому що я їжджу біля Мілану, в Мілані видивляюся квартирки. Можливо, вам щось видивлюсь. Дякую. Все. Гарного дня.